Всім доброго дня. Купив я ще один трактор Прикарпатець. Знову до реставрації. Сама мене людина подзвонила мені, запропонувала, хороша людина. В принципі, трактор мені подобається. Не сказав, ТМК 02, на раз новіша модель. Там той був ТМК 01. Вся різниця, я так поняв, що тут міст включається і виключається задній. Є ВОМ від моста. Тобто трактор їде, ВОМ крутиться, якщо трактор стоїть, то і ВОМ стоїть. Бортові бачу грубші бортові редуктора. Що ще? Задня навіска чуть-чуть інакше скомпонована, але суть та сама. Що ще? Все, основні відмінності. Далі такі всякі мелочі, повороти на рулі. Не знаю, що воно робить. Газ вон такий. В принципі, я пробував, досить навіть зручно. Не знаю, чи буду переробляти, але в принципі терпимо. Двигун той самий, двигун УД-25. Ще й з генератора новий хтось поставив. В принципі, я довольний, заводиться гарно. Бронепровода взагалі мені подобаються. <laughs> Зараз покажу, які свічки. Це взагалі капець. Може, то якась втулка, може, свічка там всередині, не знаю. Ну, менше з тим. Бачите, немає хвостовика по центру на шків, немає самого генератора. Тобто те мотори вони переставили, а на те плюнули. Хто там вночі буде їздити, чи кому там ті повороти треба, да? Ну, коротше, буде якось його доставляти, не знаю. Мені основне подобається, що є рідне магніто. Не знаю, хтось комусь не подобається, мені подобається. Ну, я все одно буду знімати як мінімум голову, щоб поміняти, фрезернути башку на 4 мм. Бо без нього воно буде жрати просто як кінь. В принципі, що показати? Трактор до роботи, має всякі вон нюанси. Все, рихтуй. А, не сказав того, ну, нюанс. По ідеї має бути бункеровка переднього моста, але я ще не знаю. Зніму кришку, тоді скажу, чи то бункеровка, чи що то за біда. В принципі, там такий самий трактор, такий самий циліндр на управління, на підйом інший циліндр бачу. Тут не вистачає рычагів. Як бачите. Десь включається ВОМ, десь включається міст. Не знаю навіть де, якщо чесно, треба ще погуглити. То бачу, болти хтось наліпив, вже не по розміру, треба буде дивитися, що там є. Те хтось підсилював. В принципі, заводська та профілина рівна, я дивився, вухо гарне. Тобто, я так поняв, вони для перестраховки його підсилили, чи що. Тобто, воно не було вигнуте нічого. Я думаю, що я його не лишу. Що ще? Тут є люфт, тут є люфт на поворотному механізмі. Ну, те я переправлю, бо токарний є. Ще що показати? В принципі, такий самий трактор. Грубша бортова, я вже казав.
В порівнянні треба бачити ТМК 01. Трошки вона в ТМК така вужча. Ну, то не суттєво. Інакше, бачите, навіска. В першій моделі прикручуємось болтами сюди, а тут, бачите, такі втулки, типу, якби, і воно на тих втулках там йорзає. Ух ти ж, мать чесна, ні, не хочу. Тепер в дуже гарному стані, до речі, там тому у мене була така, я там мав що робити, що пиляти болгаркою. Тут взагалі персиковий стан, треба проганяти різьби. Такого, щоб дуже жорсткого я нічого не побачив. В принципі, досить нормально. Не знаю, на що заводом передбачені ті вушка, ну вони тут є. Вот якийсь палець один, з другої сторони нема, там є. Що ще? Все. Сюди чіпляти фаркоп, тут ВОМ. Ще й планка в мене є. Не знаю, на що вона, на щось можна чіпляти. Або щоб не болталося от цілу дорогу. От його мені оставили подарка, звісно. Просто приварили електродом і все. А ти собі що хочеш з ним роби. Ну то таке, я його або одріжу, викину, або розберу з задньої сторони, побачу, бо він з задньої теж розбирається. То такі у нас, коротше, майстри, ну що поробиш. Але в загальному мені подобається. Того бачу відмінність є від першої моделі. Тут є стремянки. А в першій моделі були такі втулки приварені насквозь. Мені, якщо чесно, так як в першій моделі більше подобається, як втулки насквозь. Але бачу, що ці стремянки, типа, ну вони тут нічого не повиробляли. Мало би бути і те добре. Ще що показати? В принципі, тут далі все те саме управління, те саме, насос той самий. Оце сварка. Наша любима тракторська. <laughs> Це просто ужас. Я в тій моделі теж переробляв той узол. І так само і тут. Або його взагалі з нуля зробити, ну ще побачу. Може, тільки скористаю верхню частину і нижню, а ту взагалі заміню. Я там так само в першій моделі так само робив. Ще що показати? Бардачка мені нема, не подобається. Який не який, прикольно було, як був бардачок. Любий ключик, рукавиці кинув туди. А тут взагалі нічого нема. Не дуже подобається. В загальному, по суті, той самий трактор. Наше там відключення моста поняття зеленого немає. Те, що ВОМ є, включається, виключається, ну, то коню понятно. Але на що включається, виключається міст. Ну, той трактор тільки купляють раді повного приводу, на що виключати? Крім того, в полі включити ВОМа, то що, він ж не поїде без заднього моста, все одно треба включати задній міст. І, типа, <laughs> не знаю, типа така опція. Все, те, що от поверхностно показав. Кому що цікаво, звертайтеся, може, щось покажу. Во бляху відірвали якісь. Тільки тепер побачив, тут ж мала бути така бляха.
А, тут мало бути на генератор, теж нема. І, ну, генератор я буду ставити. Такий, як там був заводський, я не пам'ятаю, з чого він, з якогось москвича вроді чи який. Не покажу, як заводиться, бо з акумулятора не зарядив. Але при покупці я пробував заводити, все заводиться добре, гарно заводиться. Ну, видно, що мотор такий новий. А, що ще відмінність? Так як в ХТЗ, мотор кріпиться тільки спереду, а ззаду немає кріплення. Є кріплення от там, на конкулі. Конкул з виду гарний, вроді не побитий. Ну, будемо бачити. Все, будущі процеси буду показувати. Кому цікаво, ще раз це пишіть щось, я щось буду розбирати, показувати, що і як. Ну, все, всім удачі, всіх хай Бог благословить.